Ще один унікальний експонат нашого музею. Корпус не справжній, але парашути справжні. І два прилади унікальні. Прилади справжні гагарінських часів. Це перший тип космічного корабля, називалися вони «Восток». Ось це Гагарін, Тітов, Ніколаєв і перший наш українець був Попович, космонавт, літали от на таких апаратах. Ну, називалися вони корабель-супутник, тобто не було ще ніяких станцій, як супутники вони так от кружляли по орбіті, ну і потім поверталися. І не було м'якої посадки, дуже велике перевантаження, камнем вони врубалися в атмосферу. Ось не так, як зараз, форма фари чи колокола, спеціальна форма, аеродинаміка, щоб зменшувати перевантаження. І вони ще катапультувалися. І так погано було, а тут ще за планом вони повинні були катапультуватися. Ось перший парашут, куди він веде перший парашут. Крісло катапульта. Вони були прив'язані до крісла катапульти. За планом, коли залишалося десь 7 кілометрів, люк відстрілював, 2 секунди, і вони кулею вилітали. Ну, нетренована людина може померти від одного виліту. І перший парашут відкривався до крісла катапульти. Потім вони від'єднувалися від крісла, відкривали свій парашут, тому що удар сильно такий жорсткий об землю. Тому вони спускалися як звичайні парашутисти. І є ще третій парашут, який повертав вже пусту капсулу, пустий апарат, щоб повернути фотографії унікальні, перші нашої землі з космосу. Ну, це максимальна така була орбіта 270 кілометрів. Зараз літають і живуть на станції 420 кілометрів. Два унікальних прилади. Чорний такий прилад — це температура, тиск, тобто атмосфера, щоб можна було тут прожити максимум 7 діб. Рекорд майже 5 діб. Це п'ятий космонавт Биковський прожив. Важко зрозуміти, як це зробити в такому стані 5 діб прожити. Ну, вони були дуже треновані, ці космонавти, крутили на центрифузі набагато більш, ніж зараз. Зараз максимальне перевантаження для космонавта дають 8 вже, 8 разів збільшення ваги. А перші космонавти, 20 космонавтів, вони повинні були витримувати на центрифузі перевантаження в 12 G, тобто в 12 разів збільшення ваги. Зараз немає сенсу такі робити тренування, тому що зараз максимальне перевантаження на спускному апараті «Союз» 5, десь 5 разів збільшення ваги. І унікальний прилад. Прилад навігації. Якщо щось сталося б з автоматикою, керування йшло з землі, вони не керували цим апаратом, то вони могли при поверненні перейти на ручне керування, скоректувати орбіту, самі сісти на землю, керуючи таким приладом. Ось основний ілюмінатор, так бачили нашу землю з космосу перші космонавти.